Доброго ранку, друзі! І вас знову вітає сільське подвір'я. Запрошую підписатися, включити дзвіночок і господарювати з нами на нашому подвір'ї. <clears throat> Сьогодні маю довгоочікуваний вихідний, дякувати Богові. Маю час полюбуватися небом трішки. Маю час щось зробити і допомогти по хазяйству жульці. Так, Жулька? Так? Добре, сьогодні маю купу роботи. Вже хто зі мною давно, той знає, що у нас діти живуть в Києві і я збираюся в гості. Тому буду сьогодні готувати щось таке, щоб то було зроблено маминими руками, татовими <clears throat> і сподобалося. Надіюсь, що все в мене вийде. Будьте зі мною. Продовження буде. А продовження у нас сьогодні таке. Дивіться, маю ось таке вужене сало з м'ясом і шкіркою, звичайно. Ось таке гарненьке, перемотане, це підчеревина. А ось таке просто сало. Сало, хто вже зі мною давно, навіть хто недавно знає, що ми готуємо, годуємо в'єтнамські свинки для себе і на продаж. <clears throat> І ось таке у нас виросло цього року сало. Верніше, того року. Таке чоловік прогодував, не дуже задовільний, бо хотілося більше м'яса, але що маємо, то маємо. Тому я вирішила, що я вирішила зробити з цього сала, бо вже якби передали самого такого сала і підчеревини дітям. Але що я надумала зробити зараз? А надумала я зробити зараз ось таку намазочку. До цього це буде сало. І разом нічого не відрізую, сало, м'ясо і шкірки. Шкірка м'ягонька оцих свиней. Дуже м'ягонька, дивіться.
Дивіться, можна навіть і, і відірвати, бачите? Тоненька, м'ягенька. І я вирішила перемолоти ось таку намазку зробити, типу паштету. Нехай собі діти, це можна взяти з собою і на роботу, і використати таке перемелене вуджене сало, використати і до страви, і просто на хліб собі намастити. До цього ще е, будемо додавати чесничку, можливо, ще якоїсь приправки, але не знаю. Чоловік спробував і каже, що сало, бо, бо сало перед цим, хто дивився мої попередні відео, я маринувала у сухий маринад, тому тут, е, в принципі, і не потрібно е, ніякого маринаду. Та що кажеш, чоловіче, що нічого не треба, ні? Чесничку лишеньці додасть, правда?
Ну та чесничку вже туди, коли їсти.
Так, коли їсти, каже.
Бо так він робить чесник чорний і потім.
Дідусю старичок підтвердив, що їсти будуть усі. <laughs> Добре, продовжуємо. Так, не знаю, щось не хоче фокусуватися, не знаю, що сталося, але сюди буду перетирати зараз і сюди часничку. Ну, так собі планую. Е, хочу зробити хоча б одне відеречко зразу з часничком. А решту побачимо, а решту, може, саме зроблю, щоб було до якоїсь страви, бо не ко-, не до кожної страви можу додавати часничку. При тому, що у нас там маленька дитина <clears throat> і часничок може не увійти до його раціону. Ну, якось так. Буду молоти. Ось таким чином. Через ось таке ситко. Бачите, яке в мене ситко. Чому дала таке ситко? Та тому, та тому дала таке ситко, що, що воно не дуже його робить з нього, з цього сала кашу. Бо сало дуже м'ягоньке, сало дуже м'ягоньке само по собі з цих свинок. І тому я не хочу, щоб була з нього просто якась каша. Ну, якось так. Я продовжую, бо того, що це гуде, і нічого не зрозуміло, нічого не чути толком. Дивіться, яка гарна почеревинка, яке м'яско. Паштетик, намазка буде супер, саме то. Ось такі ріжу тоненькі, ріжу ось такі тоненькі швайки. Боже, це тяжко тримати однією рукою.
Помаленьку. Ось так. І все супер. І все супер. Буде смачна сальна м'ясна намазка. Добре. Добре, бо цією однією рукою нічого не зручно. Телефон не буду тримати, бо жирні руки. Тому продовжую, а далі покажу. Ось таке діло вийшло по цьому, що перетирала сало. На вигляд е- виглядає, в телефон дивлюся, <clears throat> на вигляд виглядає не дуже якби приємне, але зато смачно. Е, подивилася, що часнику не треба додавати. А за чого? За того, що, можливо, десь кусочок дасть дитині, а часник відверне його, е, якби <coughs> посмакувати кусочком хліба з цим паштетом. Бо часник, як він сам по собі, він пече, тому вирішила цього не робити, а якщо собі захочуть, то часнику можна в будь-який момент додати. От така справа по цьому. Якби це і не рецепт, і якби не знаю, як хто собі зрозуміє, так собі нехай думає. І не рецепт, але і добра намазка. Так що на цьому все, а далі буде. Усім, звичайно, дякую за те, що передивилися коротеньке відео. Запрошую підписатися ще раз. І всім гарного дня, Божого благословіння, бережіть себе, бережіть своїх рідних. А я мию посуду і беруся до другої роботи. Па-па-па-па.